Мабуть, багато хто з вас чув, що багаті люди в США не платять податки. Тоді як Америка тримається саме на податках звичайних людей, таких як ми з вами. Воррен Баффет – один з найбагатіших людей на планеті, людина, яка володіє компанією Berkshire Hathaway. Це така компанія, що має у власності Geico, Dairy Queen, залізницю, акції Apple, акції Coca-Cola та десятки інших бізнесів. Коли ці компанії ростуть, ростуть вартість акцій компанії Баффет. І сьогодні одна акція коштує понад півмільйона доларів. Сам Баффет володіє майже двісті сорок тисячами таких акцій. Воррен Баффет, багата людина, нагадую, сам не раз сказав, що його секретарка платить податків більше, ніж він. Шановні ютуберяни, дорога родина, ви на каналі Шлях Емігранта, моє ім'я Назар. Дякую, що прийшли навчитися та розуміти більше бізнес, інвестиції, саморозвиток і залишитись, щоб почути про систему оподаткування в США. І одразу виникає питання, чому так? Чому багаті платять менше податків і це легально? Бо вони платять різні типи податків. Секретарка Воррена Баффета платить income tax – податок з зарплати, а сам Баффет – capital gain tax – податок на прибуток із продажу акцій. І ось тут головна хитрість. Ставка податку на зарплату в США може бути до тридцяти семи відсотків, а на капітальний прибуток всього двадцять відсотків. Зараз поясню конкретніше. Тобто людина, яка отримує мільйони на біржі, платить удвічі менше, ніж той, хто працює з дев'ятої до п'ятої. І Баффет – це не виняток. Уся система так побудована, що мільярдери грають за іншими правилами. Давайте розберемось зовсім просто. В Америці є така штука, як прогресивний податок. Це означає, що чим більше ти заробляєш, тим більше відсоток ти платиш податку. Наприклад, якщо ти заробив п'ятнадцять тисяч доларів на рік, твоя ставка може сягати десяти відсотків. Якщо вже шістдесят тисяч, приблизно двадцять два відсотки. А якщо, скажімо, ти заробив двісті тисяч доларів або більше на рік, то твій податок може сягати від тридцяти до тридцяти семи відсотків. І це не означає, що з двохсот тисяч доларів ти конкретно тридцять сім відсотків заплатиш податку, бо насправді там рахується все набагато складніше. Але я не хочу зараз тут заглиблюватись сюди, того що це відео буде занадто довге. Тобто, якщо коротко, чим вищий дохід, тим більше відсоток. І це звучить логічно, правда?
Але є нюанс. Це податок на дохід, як я вже й казав, income tax. Його платять усі, хто отримує зарплату, премії, бонуси. І саме цей податок платить більша кількість людей в Штатах, у тому числі і я, коли працюю на дабл ю два. Це офіційне працевлаштування в Штатах. А от мільярдери зазвичай отримують гроші зовсім інакше. Вони не отримують зарплату у класичному сенсі цього розуміння. Вони володіють акціями. Якщо ти купив акції за сто доларів, а потім вони виросли в ціні, і ти продав їх за двісті, то твій прибуток – це сто доларів. І саме з цієї сотні ти платиш податок. Але навіть тут може бути різний відсоток податку. Якщо ти тримав ці акції менше року, це називається Short-Term Capital Gains. І США бере з тебе майже стільки ж податку, як з зарплати, як з income tax, до тридцяти семи відсотків. Якщо ти тримав їх більше року, це вже називається Long-Term Capital Gains. І ставка податку значно менша, до двадцяти відсотків. Тобто, якщо ви працюєте і заробляєте сто тисяч, ви віддасте приблизно двадцять п'ять-тридцять відсотків. Це income tax. А якщо ви інвестор і заробили ті самі сто тисяч доларів на рік і тримали ці акції більше року і потім продали їх, ви заплатите тільки п'ятнадцять-двадцять відсотків. Бо тут ви вже не платите income tax, а платите long-term capital gains tax. Але я вам казав, що мільярдери не платять податків. І це правда. Бо ось що саме цікаве. Якщо ви нічого не продаєте, акції, якими володієте, ви нічого не платите. Взагалі. І от саме це роблять мільярдери. Вони володіють акціями, які щороку ростуть у ціні, але не продають їх. На папері вони стають багатішими. Але для податкової це не прибуток, бо податки в США сплачуються тільки тоді, коли ти щось продав і заробив з цього реальні гроші, реальні кошти. А коли ти просто володієш. І це лише один спосіб легально в США не платити податки, як це роблять багаті люди. Я буду розповідати більше про це, тому підписуйтесь, в мене є ще багато що про це розповісти. Саме тому, наприклад, Джефф Безос, засновник Amazon, роками залишався найбагатішою людиною в Америці, але при цьому сплачував майже нульові податки. Його головне багатство – це акції Amazon, які постійно дорожчають. Але поки він їх не продає, податкова вважає, що він нічого не заробив. Те саме з Ілоном Маском. Він не отримує офіційну зарплату від Тесла. Його багатство – це акції компанії, і поки він їх не продає, він теж не платить податки. Система оподаткування в США винагороджує людей, які рухають економіку вперед, відкривають бізнеси, інвестують в маркет, інвестують в нерухомість. І я не кажу, що ця система справедлива, але вона така, яка вона є. І той, хто її розуміє, грає зовсім по-іншому. Як казав сам Бафет, якщо ти не знайдеш спосіб заробити гроші, поки ти спиш, доведеться працювати, поки ти помреш. Тому наступного разу, коли ти почуєш, що хтось не платить податок, не перетворюй це на злість і що світ несправедливий до тебе. А запитай себе, як вони це зробили і що я можу з цього навчитися. А навчитися можна. Наприклад, подивитися моє попереднє відео про різні типи інвестицій, від найгірших до найкращих. Дякую за перегляд до кінця. Learn, build, invest, repeat. Переходьте сюди на це відео.